Всіх наших слухачів, однодумців, хто з нами в руслі курсу, курсу цілительської майстерності. Сьогодні у нас по програмі сьомий, сьомий день. Важливий день також в глибинних таких проявах, ну, можна сказати, завершаючий день проявлень. <clears throat> Проявлень вже такого глибинно зосередженого характеру. Ну, це безпосередньо та наша вітальна природа, те наше психічне створіння, яке в тій чи іншій мірі ще намагається тримати, тримати, як от у коней є ці вожжі, да, як українською мовою, або віж, вішки, так, вішки.
Вішки.
Намагається ще тримати ці вішки, <clears throat> контролюючи нашу свідомість, <clears throat> наш інтелект, контролюючи наш психоемоційний стан. І саме <clears throat> сьома енергія, її ще називають енергією переможця, коли людина виходить на <clears throat> глибинний рівень проявлення не просто активності духу, а вже усвідомленого проявлення вищого я, третій рівень, з обнуленням, обнуленням своїх егоцентричних навіть втілень, які були ще по минулому житті. От, і от іде ця вже більш глибинна така робота. Тому сьогодні ці прояви можливі, але нікуди ми не подінемося, і це потрібно нам з вами пройти, пропрацювати, прожити і ствердитись, ствердитись в істинному стані усвідомлення, що ми повинні не просто володіти своїм психоемоційним станом, а наше завдання вийти на такий рівень глибини, коли зверху, як, як в морі буває, що там хвильки, вони бувають, бувають, але на глибині там тихо, спокійно, мирно, і незважаючи те, що зовні, там все йде саме в духовному руслі сприйняття і зовнішніх факторів, і те, що відбувається всередині самої людини.
От ми рухаємось, рухаємось в цьому направленні. У нас ще дуже багато інформації, будемо більш активно працювати. Сьогодні тридцяте січня. Я говорив вам, що так буду трішечки <clears throat> роз'яснювати і ці всі елементи прояви в просторі. Лише або один, або два рази на місяць енергія, енергія цілісності, енергія гармонізації проявляється саме через ці дати тридцяте, три, промінь гармонії, промінь цілісності. Ну, є місяці, коли лише тридцяте, є тридцять перше, саме січень місяць, початок, початок року, який показує те, що є в нас і жіноча суть гармонії, яка є основною, є і чоловіча суть гармонії, які беруть відповідальність. Жінка бере відповідальність за свій стан гармонії і в просторі, і в собі, і чоловік бере відповідальність за свій стан життєстверджуючої сили, створити жінці таку атмосферу, щоб вона була дійсно максимально, максимально усвідомлювати, що в неї є захист, що вона не просто навіть захищена, а в неї є завжди підтримка, в неї завжди є та сила, те, що ми говоримо, чоловіча сила, яка буде її підтримувати, допомагати, допомагати їй стверджуватися в її ж жіночому, а вона буде допомагати стверджуватися чоловіку в його чоловічому стані. Отака глибинна взаємодія оцих днів. Сьогодні, можна сказати, День жінки. І саме е, жінки сьогодні можуть е, так е, дуже в якійсь мірі довільно, спокійно, урівноважено спілкуватися зі своїми чоловіками, показуючи їм свою жіночу силу. Бо коли чоловік бачить, що жін-, що жінка в силі, що жінка несе цю відповідальність, то він розуміє, що тил у нього добрий, жінка розуміє, що вона робить в цьому тилу, а чим сильніший тил, тим е, більш стверджено на передовій, на фронті, ну, умовно кажучи, такі реалії. І от сьогодні дуже важливо, дуже важливо, жінки, я звертаюся до вас, показати своїм чоловікам, своїм батькам, я маю на увазі в чоловічій суті, показати своїм братам, колегам на роботі, що ви стверджені в якійсь мірі в своїй жіночій суті, а це є стан якості, якості атмосфери, якості вашого мислення, якості ваших почуттів внутрішніх, якості ваших бажань. От, бо це, це дієво, коли, бо жінка, вона в більшій мірі проявляє свою психоемоційну сферу саме через якісь свої бажання. Головне, щоб вони були дійсно безумовні, безкорисні, направлені на мир, гармонію та любов в просторі сім'ї, на роботі, де б ви не були. Тому, жінки, сьогодні ваш день, він ще продовжується. От. А ще й одиниця, то ви ще й матеріально стверджуєтесь в цьому плані, от, щоб не тільки е, в медитативному прояві е, гармонізувати себе, а саме дійсно в реаліях, в реаліях матеріального світу, щоб чоловік приходив до вас, е, завжди повертався, саме головне, прагнув, прагнув повертатися з, умовно кажучи, передової, повертався до своїх, поверталися всі до своїх домівок, виздоравлювали від цього стану гармонії, от, наповнювалися для того, щоб знову продовжити свої справи ззовні. От такий сьогоднішній день. Ну, про чоловіків я вже завтра розкажу, тридцять першого, але саме оці два дні дійсно ми максимально поєднуємо, поєднуємо те, що було з першого числа по дев'яте, коли ми стверджувалися в своїй силі загального характеру, коли ми з, перш... з десятого по дев'ятнадцяте стверджувалися безпосередньо в якості життя свого, в стані любові, краси, коли ми з вами стверджувалися в навчанні з двадцятого по двадцять дев'яте, і це вже загалом цілісно показує ті <clears throat> умовні вже якісь результати, плоди Особливо через жіночий день. Тому все рівно жіночих днів більше, бо тридцять перший іноді так, чоловіків кажуть, жінка знає своє, та вона справиться. От. Головне, щоб ви забезпечили їм мир ззовні. Чоловік забезпечує для жінки мир ззовні. Коли жінка впевнена в цьому мирі, от, то вона буде створювати всю цю гармонійну атмосферу всередині. А, ще є така цікава новина. Влада більше не змінюється. <laughs> Тобто це той зошит, робочий зошит, який мені принесли з коричневою обгорткою. Але е, так відкликається все в резонансі, що що б не було б, є е, божественне благословіння наш, над нашою державою, над нашими людьми. Головне, щоб ми його чули, щоб ми своєю духовною природою резонували з цим. От сьогодні мені подарували таку обкладинку, яка на що б ми її не наклали, вона завжди буде в якійсь мірі гармонізувати ті ну, можливі прояви деструкції, руйнування. От, тому от так все, бачите, так все працює. Це вже така обкладинка, я думаю, буде надовго. По сьогоднішньому дню, знову ж таки, ми трішечки дуже порадувало, що все-таки після вихідного дня ми утримали, бо зачасту, зачасту після вихідних люди надмірно розслабляються, розслабляються саме в своїй психічній, вітальній, недосконалій природі. Ну і потім ми знову, як кажуть, ходимо по колу, на вихідні випали, знову напрацьовуємо, знову вихідні, знову випали. От, то сьогодні <clears throat> ми устояли з вами. Потенціал чутливості сорок вісім, сорок вісім відсотків, був сорок сім, пам'ятаєте, хто в суботу. Наповненість зберігається десять, потенціал наповненості, плюс один відсоток в захисту. Потенціал захисту був дев'ять, став десять, плюс один відсоток в прояві енергії миру, миротворчості було сімнадцять, сьогодні вісімнадцять. Правдивість залишається шість, поки що шість. Ну, хто зранку сьогодні відчував, у нас як? У нас, якщо не стріляє, то трішечки нас можуть покаламутити іншими якимись проявами. Було оброблювання, відчував більш такого навіть хімічного характеру. От, хто, можливо, особливо зранку в медитації міг відчути, навіть реально було таке сприйняття на слизовій оболонці, от, сприйняття якихось хімічних, хімічних структур. Ну, це я, власне, так почув з своєї професійної точки зору. Ну, а я потім вже починаю це все перепровірювати, ну, видно, трішечки там нас намагаються якісь, якусь робити хімічну профілактику. Я кажу, то одне, то інше. Ми продовжуємо наш курс. Сьогодні